Усім привіт! У нас плюс 30. Я забрався в холодочок відпочити. Хто не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити для себе цікаве. Ставте лайк, коментуйте і всім гарного перегляду.
Один сорт хто не збирав, тут без різниці.
Займаємо рядочки.
Все? Пропустили.
І починаємо працювати. Перший день в праці. По 2,80 кошик.
Подорож до Фінляндії мені, звісно, подобається. І робота також, і погода в цьому році прям чудова-причудова, але це не просто.
Скільки вдалося за тиждень зібрати кошиків?
А я не рахувала, скільки коштів.
Ну, приблизно.
Але, думаю, більше 100.
Більше 100. Це добре. Ти вже не перший раз, так?
Ні, не перше, вдруге.
І кожен раз вдається заробити щось.
Звичайно. Таку суму, що в Україні не заробиш.
ЛАЙФХАК для тих, хто перший раз їде до Фінляндії. Щоб полуниці здавалося більше, якщо ви здаєте кошиками, потрібно їм трошки притрусити. І тоді здається, що більше. Вона гарно вкладається. Користуйтеся. Для того, щоб багато заробити, потрібно бути бистрим на руки. Багато чого залежить від самого сорта полуниці, яку збираєш. Якщо крупна, швидше назбирається, якщо мілка, то відповідно мало. Скільки там время?
Та, мабуть, 10 вже, ні?
9:30. Ми працюємо на роботі. Усі. Усі з 7 ранку.
Сашко, блядь, знімай, нас заставив це робити.
Сьогодні восьмий день нашої роботи. І за ці дні мені вдалося зібрати 240 кошиків. Було тяжко, але воно того варте. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра!